За традицією у Черкаській міській бібліотеці для дітей до Міжнародного дня людей похилого віку проходив захід, присвячений цій золотій порі життя. Бібліотека – це соціальний інститут, що може об'єднати зусилля всіх зацікавлених організацій, закладів у милосерді. Тому велике значення в роботі бібліотеки має ділове співробітництво із службою соціального забезпечення населення, комітетом самоорганізації населення. Працівники бібліотеки разом з Придніпровською організацією Товариства Червоного Хреста, з дітлахами, які є постійними читачами бібліотеки, привітали ветеранів війни та праці.
Сьогодні в такий прекрасний святковий, теплонапоєний осінній день ми зібралися в Центральній дитячій бібліотеці, щоб на свято долі, на свято праці, щоб шанувати поважних літніх людей, щоб віддати шану, тому що на долю цих людей випала всі тяготи і війни, і голодоморів, і розрухи. І саме сьогодні, 1 жовтня, коли весь світ відзначає День літніх людей, День мудрості, ми віддаємо шану тому поколінню, на долю яких випало ці труднощі. І все, що нас оточує, ми завдячуємо цим людям, тому що це є результатом їхньої праці. Усьому, до чого доторкнулися їхні руки, це є також частинка їхньої душі. І сьогодні, коли вся Україна і ми вшановують свою гордість і славу, ці люди від нас прийняли найкращі, найщиріші вітання і від дітей 5-ї школи, і від музичної школи номер 3, від школи мистецтв. Сьогодні був прекрасний настрій. Я бачила людей, які горіли очі. І не можна сказати, що сьогодні був день похилого віку, це був день молодості. Це коли ми згадували і пісні з тих років, коли і були танці, була весела, гарна програма, було цікаво всім.
Виступали школярі, вітали.
Так, вітали і школярі з 5-ї школи, з 21-ї школи, була й гумористична сторінка. Діти то виконали прекрасний мамин вальс в складі вокально-інструментального дуету, виконався мамин вальс.
А скільки пісень прозвучало?
Багато ніжних, мелодійних пісень.
Ще й танцювали.
І танцювали і діти, і дорослі.
Всім було дуже, була прекрасна така домашня атмосфера панувала в залі. От, були задоволені наші ветерани, ветерани праці, ветерани війни, от, згадували свою молодость, пісні тих років. От, веселились.
І такі заходи традиційні тут.
Традиційні завжди ми проводимо і з дітками, і залучаємо і батьків, і родину, от, і наше старше покоління.
Я дуже вдячна Наталії Галактіоновні, яка разом з нами, Товариством Червоного Хреста, провела цей прекрасний благодійний захід. Адже сьогодні, 1 жовтня, Міжнародний день людей похилого віку. А в нас на обліку більше 800 одиноких громадян похилого віку, діти-сироти, ветерани, інваліди. І сьогодні ми зробили для їх, святом це не можна сказати, а відзначили цей день. Я думаю, що всі були дуже раді, адже ми запросили більше 50 людей, зробили цінні подарунки, продуктові набори, організували разом із Наталією Галактіоновною для їх концерт.
І від душі всі співали і танцювали.
І від душі, ви знаєте, всі танцювали, співали. І дуже-дуже дякували всі, дуже були вдячні, тому що люди заслужили цього.
Що для таких людей найголовніше зараз?
Я думаю, для цих людей найголовніше теплота та увага. Якщо ти даєш людині тепло, вона тобі віддячить сторицею.
У похилому віці прийнято підводити підсумки прожитому. І було сказано скільки добрих, щирих слів на адресу людей, які нині перебувають на заслуженому відпочинку. Їм потрібні увага, розуміння, любов. Не завжди життя людини складається так, як вона хоче, але як важливо розуміти, життя не закінчилося, кожен день приносить все нові й нові враження. Похилі люди – це теж мешканці планети Земля, це повноправні громадяни своєї країни. Наше старше покоління – золотий фонд, скарбниця досвіду та знань і, можливо, той скарб, що шукає і не може знайти Україна, щоб стати заможною та щасливою. Осінь життя. Якою вона буде? Від кого це залежить? Роздуми, роздуми.
Пропрацювала 46 років вихователькою в дитячому садочку.
Мені 78 років, чоловіку моєму теж 78 років. Ми прожили разом 55 років. Виховали двох дітей, сина і дочку, Сашу і Ірину. Діти в нас дуже виховані, хороші, нам допомагають в силу своїх можливостей, не забувають ніколи, турбуються про нас. Я бажала б усім таких мати дітей, як у мене.
Ви щаслива, щаслива.
Да. Я щаслива, що я маю таку сім'ю. Хороші діти – це подарок для батьків. Хороші діти.
Онуки є вже, онуки?
По одній внучці. У дочки одна, Лена, внучка 26 років, дочки моїй вже 52 роки, а сину 40.
Часто так збираєтеся разом в цій бібліотеці?
Збираємося, сюди нас запрошують часто. Ми дуже задоволені турботою.
Похилий вік – це звичайне природне явище, але водночас уявлення про це у кожної людини своє, залежно від того, як суспільство ставиться до сивочолих людей. І все ж, безперечно, старіння є процес надбання. Як було зазначено на зустрічі, милосердя й увагу до людей похилого віку необхідно виявляти не тільки під час проведення певних заходів, а й щодня. І хоча діють в нас спеціальні служби й заклади, в обов'язки яких входить турбота про літніх людей, тепле слово і піклування оточуючих ніколи не бувають зайвими. Тож бібліотекарі, працівники Товариства Червоного Хреста привертають увагу до потреб та проблем людей похилого віку.
Закончила школу, третій номер школи. Потім пішла на роботу і по визову Хитогоровки поїхала на Камчатку. І там проробила. А тоді приїхала сюди, родителі визвали. Я пішла на роботу в мебельний комбінат, проробила 22 года. І пішла на пенсію, і зараз на пенсії. Онуки є, двоє внуків, троє правнуків у мене.
Як з чоловіком прожили, скільки років?
Мало прожила я з ним, тому що там була війна вже, і він погиб на війні, а я залишилася і так не виходила замуж. Син умер, немає, осталось онуки.
Це найбільша ваша радість.
Онук живе в Черкасах по Зеленій, а я А я тут ось рядом.
А ви часто зустрічаєтеся з ними?
Онук у мене золотий. Кожний вечір він дзвонить, узнає, як в мене состояние.
Щаслива бабуся.
В больницю лежала, то він ходив. Він і його жінка ходила в больницю, а часом.
Ми вас вітаємо. Вам виповнилося 90 літ.
Спасибо.
Милосердя – це один із головних проявів моральності. У Центральній міській бібліотеці для дітей велика увага надається виховній роботі. Дітлахів навчають таким важливим речам, як милосердя, співпереживання. Часом необхідно просто звернути увагу на людей похилого віку, хворих, одиноких людей, які живуть поруч з нами.
Я хочу розказати про себе, як я випросила в Бога, щоб продлив мені Господь життя. Як мені було 25 цвітущих років, я дуже-дуже тяжко захворіла, лежала в стаціонарі, була дуже-дуже тяжола і думала, вже одною ногою була на тому світі. Но тоді бачу, дитина моя приходить до мене і плаче: "Мамочко, приходь додому, коли ж ти прийдеш? Мене обіжають у садіку, і той смикав за косічки, і той смикав за косічки". А вона піде, а я потім плачу. А потім кажу: "Господи", підняла руки до Бога і кажу: "Господи, якщо ти єсть, продли мені моє життя, щоб хоч на 15 років, щоб мені було 40 років, щоб 40 років мені було, а дитині щоб було 20".
Поставити на ножки ту дитину.
І що ви думаєте, Господь почув мою молитву і продлив мені життя. І продлив мені життя не на 15 років, а на 53 роки.
Ви так мало просили, а
Я так мало просила, він мені продлив навіть в 3,5 рази, більше, ніж у 3,5 рази.
як доля склалася вашій доньки?
І потім дитині моїй вже 56 років, мені 78 років.
І така квітуча жінка, онуки є вже?
Правнуки вже є, двоє вже правнуків є. Слава Богу, я ходжу в церкву, я люблю дуже церкву, приглашаю вас усіх у церкву.
Ветерани та молодь – це та категорія читачів у бібліотеках, для яких завжди відкриті двері, для яких завжди бібліотекар готовий до спілкування.
Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Вітер дуба хитає,
До проведення таких важливих заходів бібліотекарі залучають читачів дитячої бібліотеки. Книга має унікальну здібність, вона лікує людські душі та тіла. В усі часи люди помічали позитивний вплив книги на здоров'я та настрій людини, особливо якщо це тяжкохвора людина. У нашій свідомості книги – це перш за все накопичувач та зберігач знань, що передають духовні традиції, культуру, мистецтво від покоління до покоління, з'єднуючи людей різних часів та народів за допомогою слова.
Я народилася у Корсунь-Шевченківському районі, село Черепин. Прізвище моє дівоче Кузьменко. Кузьменко Галина Федорівна. Закінчила 7 класів у 50-му році минулого століття. На відмінно. Поступила в Київський технікум по підготовці культурно-просвітніх робітників. У 53-му році закінчила і по направленню приїхала в Черкаси. Так що я черкащанка з 1953 року. Працювала у дитячій бібліотеці, яка була у клубі рафінадного заводу. От. Імені Крупської була, тепер оце де Наталя Галактіоновна.
Це вам дуже рідне приміщення, так?
Ні, я в цьому приміщенні не працювала. Я працювала ж там у клубі, а тоді, як була у 76-му році централізація міських бібліотек, я перейшла у відділ комплектування у Центральну бібліотеку Лесі Українки. І там працювала до виходу на пенсію.
Ця професія вам дуже близька.
На пенсію вийшла я в 89-му році, але ще працювала тимчасово так, працювала до 2004 року, як мені виповнилося 70 років. От. А це вже
Є дітки, онуки.
онуків нема, в мене є син, є дочка.
На цьому заході були і іменинники.
Родилась 1 октября 1927 года. Полтавська область, Миргородський район, село Великі Сорочинці, історичне село, де проходить Сорочинська ярмарка. Роки були надзвичайно тяжкі, роки війни. Тяжело восстанавливать. В партизанському отряді приходилось приймати участие. Партизанам бабушка пекла хліб, я носила вечорами і ночами партизанам хліб. І все, і старалися, і окопи копали, і ждали нашу совєтську армію, як солнышко ожидаємо на утру.
І скільки вам років тоді було, коли перемогу зустріли?
14-15 років.
А потім як життя ваше склалось?
А потім життя моє склалося так. Мама померла дуже рано, батько був ранений, прийшов з фронту інвалідом, і мені прийшлося самій, як то говорять, учитися і зарабатувати на себе. Закончила я середнє образування і закончила Дніпропетровський університет, працювала в школі, працювала на заводі «Азот». І пішла на пенсію з «Азота».
З ким ви зараз живете?
Я живу з мужем. Муж інвалід Великої Вітчизняної війни, інвалід
Скільки ви років живете разом?
більше 60.
Як ви прожили? І секрет отакої любові великої, в чому він?
Ну, як вам сказати, він дуже добрий, любив мене все время. Ну, були там невеличкі такі. Не то.
Але то дрібниці. А де ви зустрілись?
Ми зустрілись у подруги на дні рождення.
У Черкасах.
Ні, не в Черкасах, в Полтавській області. В Полтавській області і з того часу, а він вчився в Дніпропетровську, вчився в Харківському інституті. І так ми здружилися, почали дружбу, поки й одружилися.
І це було кохання з першого погляду.
Да, можна сказати, що з першого погляду, бо він тільки побачив і сказав другу: оця дівчина мені понравилась.
А кажуть, кохання минає. А як ви скажете?
Може, воно не кохання, ну ми дуже поважаємо друг друга. Він як то дуже душевно відноситься до мене, а я до його стараюся.
Що найголовніше для людини, яка у такому осінньому віці?
Я ще вважаю, що найголовніша людина – це чесність, добропорядність і трудолюбив'я. Трудолюбие.
Софі Максимівні сьогодні день народження. Їй виповнюється, не скажу скільки років. Вона молода,
5 і 8.
Це зовсім мало.
да, зовсім мало.
Спасибо, девочки, я так отдохнула.
Ви така квітуча.
І хочу сказати, що Черкаси стоять на берегу Дніпра, хороші, зелені, барвисті. І в Черкасах живуть хороші люди і працюють в Червоному Хресті. Желаю їм хорошого добра, щоб їх доля була, здавалася добрим чудом. Дуже ми вдячні, що бібліотекарі нас пригласили і провели ми вечір дуже хорошо, дуже задоволені, відпочили гарно. Дай Бог всім хорошого здоров'я.
Як важливо допомогти людям перебороти почуття самотності, невпевненості у собі та своїх силах, повертаючи їм віру в себе. А ще є у них чому і повчитися.
Организаторов сегодняшнего нашего торжества. Все-таки собрались люди пожилого века с таким вниманием, заботой к нам отнеслись. Спасибо работникам Красного Креста и огромное спасибо работникам детской библиотеки. Я вот все собираюсь принести тут книги вам <laughs> принести, ну вот классические, там Пушкин, там прочее. Вот. Так что огромное-огромное спасибо всем.
Позаду велика така дорога життя. Що вам найбільше сьогодні згадалося?
<laughs> Вспомнилось детство. Стаж работы у меня 57 лет. Вот. В прошлом году только в сентябре закончила уже работу. А так я не знаю, у меня нет свободного времени, понимаете?
Справи й справи.
Дела, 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 это самое. Утром я по пирсу прогуливаюсь, кислородом дышу, там, с Толбатовым дружбу веду. Ну и занимаюсь такой активной работой.
Ви працювали де?
Я работала, значит, закончила Ивановский химико-технологический институт. Значит, я химик-инженер <laughs> высшей категории. И по свету бреду, так как мой земляк обещал, мой Дмитрий Иванович, он родился в Тобольске, я тоже. И так, так сказать, он <laughs> ведет меня по свету как химиком. Вот. Работала я, значит, после института в Красноярске, тоже на заводе химволокна, потом на пуске завода химволокна здесь, в Черкасах у нас уже. Вот, а потом работала уже в последнее время в службе ведомственного контроля по охране окружающей среды. Контролировала тогда наши химические предприятия, наши гиганты, к сожалению, из них только один азот остался. Вот. Ну, а потом, после развала Союза, мне пришлось, конечно, трудно, потому что я работала от Москвы, пришлось работать и дворником, и гардеробщицей. А потом как-то я шла, значит, по горисполкому, по райисполкому Приднепровского района и увидела, значит, дверь, написано «Красный крест». Я постучала, кто-то есть. Поздоровалась, вошла и осталась навсегда. И там проработала
І про це ви написали вірш.
больше 10 лет я там, значит, проработала. А потом в страховой компании, вот в последнее время я уже в страховой компании работала.
Отака енергія, до речі, звідки вона у вас?
Вот.
Ще з дитинства?
Ну, я же говорю, что я сибирячка из Тобольска.
Ага, загартована.
Там же, да, видимо, там, да. Во время войны я даже в 13 лет бежала, хотела на фронт, до Москвы добралась. <laughs> А потом
Яка мужня, яка дівчина була.
меня этапировали домой, значит, к моей маме. Отец не вернулся с фронта. Ну, в общем, много, конечно, пришлось пережить.
У житті було більше гіркоти чи щастя?
Всего было. Тяжелые военные годы, там пришлось, конечно, голодать и холодать, и все на свете. Вот. Ну, а потом как-то все наладилось. Я и кончила курсы экскурсоводов, так что объездила с группами по многим городам, была даже на Северном Кавказе, Теберда, Домбай, Архыз. Вот. И Прибалтика, вообще везде возила группы. Во время, конечно, отпуска, потому что остальная основная работа у меня была, так сказать,
Як ви думаєте, від чого залежить доля людини? Від неї самої чи не тільки?
<laughs> только от самого человека, понимаете?
Могли б скласти руки, так?
Да, конечно, у меня...
А ви цього не зробили ніколи.
Да, я похоронила сына, ему еще не было 50, внучку похоронила 31 год, маму похоронила, еще у меня сын остался. Вот так что досталось, конечно. Но, знаете, так вот я как-то все плохое от себя огораживаю, и надо жить, и надо достойно жить, и закончить достойно, как достойно жила.
І радіти цьому життю, як вмієте це ви робити.
Да, ну, а сейчас и стихи пишу, и...
А який вірш, пам'ятаєте?
Ой. <laughs> Да, есть у меня стихи, конечно, всевозможные.
Згадайте.
Я родом из Сибири, из Тобольска. И думаю, что во мне бродит дух казацкий Ермака, и прыть ершовского конечка-горбунка, и музыка Алябьева вселилась с чудесным пением соловья. Да и земляк мой Менделеев предрешил мою судьбу, и химиком по свету я бреду. Бурлит Тобол в объятиях Иртыша, шумит тайга и будоражит душу. Еще б разок на родину взглянуть, всего один разок, и успокоить душу.
А мені все цікаво, тайга вам сниться.
Да, конечно, мне
А яка вона осіння, зимова, найдужче сниться?
тогда, когда орешки поспевают осенью уже, да, кедровые орешки.
Ага, осіння.
Ну, вообще, вот это спасало только нас, то, что тайга, там и грибы, потом у нас же Иртыш сливается с Тоболом, как раз я же говорю. Вот. И рыба все-таки у нас была зимой и летом.
Харіус, кита.
Нет, нет.
Ні.
У нас стерлядь, муксун, ну и все остальные там, и щука, и там.
Ви живете отими спогадами.
Ну, я не только, я еще о будущем загадываю.
Я с таким удовольствием играл женщинам. Они поют, танцуют, откликаются на песни, знают мелодии. И очень хорошо и здорово. Хороший праздник.
Це золото осіннє, це найдорожче золото, немає смутку й тіні, і не біда, що холодно, бо гріють очі, руки, бо серце добре б'ється, є діти і онуки, ще й сонечко сміється.